Доброго дня. Дозвольте зупинитися трошки на цій темі про будинки. Будинки, тому що зараз вже всі звенять по всіх, особливо цих русскоговорящих ютубах, про housing crisis in Canada. О, ну або швидке падіння цін на будинки в Канаді. От. Розумієте, я не бачу цього. Розумієте, я не бачу. Я пережив тут перед цим два вже таких кризиси з будинками. Перший це був, мені здається, 2008 рік, другий був 2017 рік, тоді, коли реально було все заліплено, значить, всі вулиці for sale. Коли заїжджаєш на вулицю, буквально на половині хатів було прибито for sale, продається. Так, зараз дещо є також подібно, особливо по маленьких містечках або по таких ком'юніті, які кажуть, remote community, ну там десь їдеш кудись, і там от сільська місцевість, поля, тут якісь, і там побудовано 10-20 таких luxury, типу здорових будинків з трьома-чотирма гаражами. І от, і там теж тут коли заїжджаєш в такі ком'юніті і бачиш також for sale багато. В Торонто, в пригороді також є більше, аніж ми привикли бачити оцих останніх, я б сказав, 5 років. 5 років. Починаючи з ковідом, тоді, коли був ринок на хати більше для того, щоб продавати, розбирали все, то цього вже немає. Цього немає такого. І я не бачу такого, щоб було. Але я бачу, що цей for sale багато є для продажі, але також і багато є вже продалося, написано. Тому, ну, звичайно, ви повинні розуміти, що зараз ще ринок, він такий оживиться десь ну, в серпні, у вересні, в серпні. Зараз такий, більше сказати, dead season, мертвий сезон, тому що весняний market, ринок закінчився на хати, а осінній ще не почався. Тому ми бачимо дещо переважаюча більшість хатів, які продаються, над тими, які, значить, мають продалися. Це також для нас незвично, тому що це міжсезоння, воно фактично за 5 років останніх було витерто, хватали все, що підряд. І було 20 людей, які хотіли купити, влаштовували, значить, аукціони.
От. І тому багато цих русскоговорящих real estate ерів, вони привикли, вони собі повірили, що це справді так буде. Що це вони такі важні, що це буде. Ну, ринок на хати міняється, мінявся завжди і буде мінятися завжди. От зараз він стає більше до нормального, таким, як він буває в нормальній при здоровій ринковій економіці, де завжди чуть-чуть більше для продажі і є вибір. Це капіталізм. Ринкова економіка, є завжди вибір. Ти можеш, коли ти шукаєш хату в районі, в тебе завжди 20-30 хатів на вибір, і ти вибираєш, яку тобі купити. І ти бачиш, маєш проводити також і інспекцію хати, маєш заказати. І тобі провірять, скажуть, де що треба виправити, все, тобі що воно вже вертається до нормального. А ні до якого я не бачу тут обвала такого, як русскоговорящі real estate ери розказують. Ще пояснюю далі. Ви як розумієте, і я розумію, всі розуміють, держава будь-яка має багато регуляторів. Це державне регулювання цін і так далі. От, коли я перший будинок купляв в Канаді 25 років більше назад, то тоді mortgage, кредит був десь до 8% річних. Так? Так. Ну, зараз, значить, він більше 5%. Ну, це 5% зараз. Але привикли багато, що було 2-3% досить довгий, довгий час. От 5% 25 років назад було 7%. І як я казав, що я маю можливість зрівняти, наприклад, і ще по розповіді, як я чув то, що було те, що було в 1988 році, що там ціни обвалилися взагалі на 40% всі. Я не думаю, що таке буде. І я у 2017 року свій будинок планував продати на 100 тисяч дорожче. Мав продати за мільйон 50, мільйон 80. Продав, мені здається, за 700, 860, мені треба були гроші. Я планував, як я планував, так як я планував продати, я мав поїхати на 3 тижні в Новий Орлеан, послухати саксофон, джаз, але, ну, то не вийшло. Значить, я був розчарований, я вже це все переживав на власному досвіді. О, а що буде? Я розказую, що буде, ділюся власним досвідом і власними думками. Ціни на будинки будуть стояти в такому ж ракурсі, як вони стоять. Чому я так думаю? Перше, Ми маємо пам'ятати, що при владі зараз бейбі-бумер, і вони ніколи не дозволять самим собі піти бідними на пенсію. Так? І ніхто вони не дозволить, що вони загубили власного asset, власної вартості десь відсотків, я знаю, на 20-30. Це ніхто, вони цього не допустять. І не забувайте, що і їхній прем'єр, і навіть не має значення, хто вони, прогресивні консерватори, чи вони ліберальні демократи, чи ще ліберали, whatever, чи не whatever. <laughs> Немає різниці. Тому нічого з хатами не зробиться, ніякого різкого падіння немає. Далі дивіться, як вони це тримають. Вони це тримають. Вони, дивіться, зараз розширили період mortgage а. Раніше він був на 25 років, можна було взяти. Зараз почали рахувати на 30. Ви розумієте, це 5 років, це місячна плата за хати, вона дещо зменшилася. Дещо зменшилася. Чому? Тому що розтягнути вашу виплату на 25 років, що розтягнути на 30, навіть з 5% річних, вона буде, виплата місячна буде менша. Далі. Хати, ціна. Чому не буде так? Чому не буде знижуватися далі? Вони ще будуть планувати скинути ще на quarter, на четверть процента. <clears throat> А потім ще скинуть на четверть, будуть дивитися за market ом. Тому що економіка, ну, вона дуже багато залежить від house construction, будівництва хатів. І вони будуть дивитися, як це воно буде йти, і ще будуть знижувати на quarter. Якщо хтось скаже, що, значить, воно так, я не правий, що все рівно у людей немає грошей, щоб такі хати купляти. А по-перше, давайте повернемося до ще одного пункту, який зв'язується з обезцінюванням канадського долара. І ви розумієте, де товари, які вироблені, послуги в Канаді, в ціні вони падають. І вони робляться більше привабливими для Сполучених Штатів. Ви не забувайте, що перед ковідом десь було 1,2 exchange rate, обмінний курс, зараз 1,38. Так? І по деяких, значить, прогнозам він має бути 1,50 через рік, через два. Тому що економіка канадійська, вона так добре не працює. Що це дасть? А це здешевіння послуг та товарів, які виробляються в Канаді.
І навіть ціни на будинки будуть стояти такі самі. Це одна із регуляцій. Більший приток буде капіталу американських доларів, якими вони будуть гасити трошки інфляцію, будуть трошки піднімати за рахунок цього мінімальний зарплату, то зараз вже 20 там чи що, ще піднімуть на долар, на два, розумієте, мінімальна зарплата. Ціни на продукти, я думаю, що вони будуть рости також, вони також десь застопоряться. Тобто скоріше всього, ціни на будинки вже не буде так швидкого росту, як воно було. От, але я можу заспокоїти вас, падіння також не буде. Як я сказав, три фактора є. Перший — це вони збільшили тривалість mortgage у, які рахували раніше 25 років, зараз рахують 30 років. Друге, вони будуть знижувати ще кредитну ставку банка національного буде знижувати 20, 0,25, 0,2, четверть відсотка, 1 четверть відсотка, 1 четверть відсотка, щоб тримати цей ринок. Третє, вони будуть знижувати, девальвувати канадський долар. Теж по чуть-чуть девальвувати. Вже ми бачимо цю девальвацію канадського долара. І ми бачимо, що це приведе до того, що хоч і ціни на будинки не будуть падати, але якщо брати ці гроші за продажу будинку, подорожувати кудись в Сполучені Штати, то це стане менш привабливими для канадійців. Оце така моя перспектива бачення ринку нерухомості. Ну, або ще, якщо я кажу, що ще він вертається до нормального. Він буде деколи збалансований ринок, це коли тих людей, які хочуть купити, і тих людей, які хочуть продати, приблизно порівну. Це до здорового ринку він повертається. Тому що тоді, коли стояли по 100 чоловік черга, щоб попасти там на нові будинки, де будуються. Я вже 100 китайців стояло в черзі, щоб купити новий будинок. Це було нездорово. І коли ти продаєш якусь рухлядь, де там 20 людей, їх навіть не дивляться на стан, то і що там зроблено в тій хаті, яка там ремонт чи без ремонту, яка там кухня, чи там десь капає щось, і вже стоїть зрання, стоїть 20 людей, записуються, і кожен пише ціну, яку він дасть, то це і не є здоровим. Так, значить, повертається до нормального, здорового вигляду ринок. Дуже дякую, дуже дякую, що мене слухали. Всім гарного дня. Так, звичайно, я думаю, що деякі все-таки коливання ціни на хати будуть. Але вони не будуть більші, аніж, скажімо, 3-4%. Максимум, може 5. Я не допускаю більше.
Хлопчик зараз, я віз цих студентів, підійшов до мене і каже: "Можна я порушаю себе за твою лисину?" <laughs> Я кажу: "Не можу. Не можна". <laughs> Він каже: "А чого?" Він каже: "Добре", каже, "а чого в тебе, де твої волосся?" каже. А я йому кажу: "У тебе ж брат, сестра молодші є, знаєш, так, newborn, тільки що діти, які родилися, в них волосся немає, бо ще не виросли. Значить, у мене так само, каже, ще не виросло, ще виросте". А він каже: "А я кажу, як ти думаєш, яке волосся буде? Темне чи блондином?" Він каже: "Дай я подивлюся". Я нагнув голову, він дивився, дивився. І каже мені: "Я думаю, що ти будеш блондином". <laughs> Розсмішив мене до сих пір.